Вітаю на каналі Чарівний Світ Кухні. І сьогодні ми будемо готувати українські облизні. Це старовинні смаколики, якими ласували наші бабусі та дідусі. Облизні – це пиріжки з прісного тіста, смажені в олії. У них можуть додавати повидло, мед, горіхи або корицю. Такий старовинний десерт готували українці багато років тому. Готуються вони просто, але швидко зникають з тарілки і цілком відповідають своїй назві. Тому переходимо до приготування. Нам потрібно триста грам просіяного пшеничного борошна. До нього я додаю дві столові ложки цукру. Також додаємо обов'язково ванілін або ванільний цукор. Якщо ванільний цукор, то потрібно десь приблизно десять грам. Додаємо у борошно розпушувач для тіста. Його нам потрібно половинка чайної ложечки. Можна використати також харчову соду. Соду тоді не потрібно гасити, тому що ми будемо додавати сюди кисляк або кефір. Додаємо ще дрібку солі і все гарненько перемішуємо. Вливаємо потрошку кефір або кисляк. Весь відразу не вливаємо, щоб не забити тісто. Ось так потрошку додаємо і замішуємо. Додаємо ще одну столову ложку рослинної олії, без запаху беру олію. І продовжуємо далі замішувати. Спочатку ми замішуємо ложкою, а потім руками. Ось тісто я вже вимісила, таке воно вийшло м'якеньке, не липне до рук. Тепер його потрібно залишити відпочити приблизно на двадцять-тридцять хвилиночок, накривши рушничком або мискою, або пакетом поліетиленовим. Так, хай відпочиває.
Ось тісто вже й відпочило. Я додала борошна під низ, щоб добре його розкачати, щоб ніде не прилипло, і розкочуємо до п'яти міліметрів завтовшки. Врізати кружечки буду ось такою маленькою чарочкою. Тепер на кожен кружечок кладемо волоський горіх, половинку волоського горіха. Можна також покласти іншу начинку. Чи це буде ізюм, чи це буде мак. Заліплюємо його. Ось такий вареничок у нас виходить. Ось першу половину смаколиків я вже наліпила. І тепер будемо смажити в великій кількості олії рослинної. Олія без запаху повинна бути. Викладаємо в розігріту рослинну олію і смажимо до зарум'янення з обох боків. Ось наші облизні і готові. Вони обсмажуються дуже швидко, тож будьте уважні, щоб вони у вас просто не пересмажилися. Поглянемо, які вони всередині. Зверху тісто хрумкеньке, а всередині погляньте, яке пористе, м'якеньке всередині. Дуже смачно. Свої облизні я буду щедро поливати медом. Можна також посипати цукровою пудрою, але от із медом це дуже-дуже смачно. Спробуйте, і ви не пошкодуєте. Це справді такі смаколики.
Дуже просто, але надзвичайно смачно. Наші українські страви дуже смачні, тож не забуваємо їх, пам'ятаємо і відтворюємо далі. Тож, якщо вам сподобався цей смаколик української стародавньої автентичної кухні, робіть також, смакуйте з задоволенням. Також підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку, пишіть коментарі. Я з нетерпінням чекатиму на вашу підтримку. Всім смачного!